Про найголовніше на цю хвилину: на Луганщині в Лисичанську бойовики підірвали залізничний міст. Це одношляховий міст, розташований біля станції, в районі станція Переїзна. За даними сайту «Інформатор Луганськ», це технологічний міст, який пов'язував з залізничною гілкою територію колишнього заводу підприємства «Лисичанська сода» з промисловим майданчиком підприємства. Також там був розташований блокпост місцевої самооборони. За свідченнями очевидців, міст підірвали самі е, ополченці, так говорять вони, бо боялися приходити до Нацгвардії. Офіційна версія дещо інша, будемо з'ясовувати. В Слов'янську бойовики блокують евакуацію людей з міста. Про це повідомляє директор з комунікацій компанії Ес Ка Ем Наталія Ємченко. А також нагадаємо, що в заворушеннях на сході України загинуло понад сто вісімдесят осіб, двісті дев'яносто три отримало поранення, п'ятдесят дев'ять з них українські військові. Така була оприлюднена статистика сьогодні. Також йдеться про двісті двадцять людей, яких затримували, викрадали, тримали в ув'язненні, декого з них було відпущено, точних даних немає. Крім того, речник а, антитерористичної операції Владислав Селезньов повідомив, що на Донеччині знищено понад триста терористів. Тобто ми бачимо різні цифри, знову ж таки з'ясовуємо, дуже складно збирати цю інформацію, але для всього потрібен час, щоб розібратися. А, також за да-, вибуху від у Луганській облдержадміністрації вчора загинула так звана міністр оборони, охорони здоров'я Ел Ен Ер Наталя Архіпова, але загалом загинуло восьмеро людей, одинадцять з них у шпиталях. Тим часом прикордонники в Луганч-, в Луганську говорять про ультиматум. Вони просять підтримати інших, інший прикордонний загін в Луганську, який е, відбивається від атак. Зараз ми з'ясовуємо, що там за ситуація. Повідомляють джерела про те, що одне з е, груп прикордонників, одна з прикордонних частин хоче прийти на допомогу своїм колегам, бо іншої підмоги немає. Цитуємо джерела, як хочете, називайте це ультиматум чи ні, але якщо нашим хлопцям не прийде жодної допомоги, то прийдуть, прийдемо ми, ми прикордонники, а, адже ситуація украй складна. Про перебіг АТО та вибух в Луганській ОДА ми поговоримо телефоном з речником а, оперативного штабу. А, зв'яжемося з ним трошки пізніше, з Владиславом Селезньовим. Говорили з ним на пере-, кілька хвилин до того, завжди з ним дуже складний зв'язок. Коли зможемо, Пояснимо про деталі. Тим часом на Донеччині в Торезі бойовики розгромили офіс партії регіонів. Озброєні люди навідалися в місцевий офіс, яку очолював Віталій Карпачов. Він недавно засудив діяльність так званої Донецької Народної Республіки і каже, за його словами, все розгромлено, повиносено в мішках все, що потрапляло під руку. А ще один офіс в центрі міста також розграбований. Мустафа Джемілєв, лідер кримсько-татарського народу, в Варшаві отримує польську премію «Солідарність» за роль в захисті демократії і прав людини. А це буде сьогодні на закритому обіді, на якому також буде присутній президент Сполучених Штатів Барак Обама. І Мустафа Джемілєв вже говорить про те, що буде закликати Обаму активізувати санкції проти Росії і не, і підняти питання Криму, а питання порушення прав людини в Криму, окупації Росією української території, щоб Крим не залишався розмінною монетою. А також ми пояснимо зараз, в Польщі приїхав туди не просто Барак Обама, а там святкують двадцятип'ятиліття від перших вільних виборів після комуністичної доби. Барак Обама також навідався на військову базу, де перебувають американські пілоти, для того, які ем, там роз... були переведені винищувачі еф шістнадцять після е, окупації Криму. А також під час свого виступу е, короткого Барак Обама сказав, закликав е, Путіна посприяти і звернутися до сепаратистів на сході України, аби ті припинили дестабілізацію України. Барак Обама зустрінеться днями з президентом, з Петром Порошенком, переможцем президентської гонки. І е, також Обама закликає Володимира Путіна зустрітися з е, Петром Порошенком у п'ятницю. Це буде річниця вшанування битви в Нормандії, куди спочатку запрошували російського президента, а також союзників, і запросили українського президента. А також Барак Обама закликав Конгрес, попросив Конгрес Сполучених Штатів виділити один мільярд доларів для військових, для забезпечення безпеки в Європі, зокрема і в рамках НАТО. А також зараз відбувається Рада міністрів НАТО, і там йдеться, окрім всього, про можливість розміщення постійної бази в Польщі, але рішення остаточне буде прийняте на саміті у Уельсі. Взагалі-то за договором Росія і НАТО така база не мала би бути розміщена, але наполягають на тому східні партнери, що Росія порушила всі домовленості і після окупації Криму, тому вони є неактуальними.
Відбуваються багато зустрічей і фактично також вилетить Барак Обама на зустріч з європейськими лідерами, з лідерами країн Великої Сімки, щоб з ними говорити також про ситуацію в Україні. Це, власне, той саміт, от мав бути саміт Великої Вісімки, про який багато говорили, де мала бути присутня Росія, її там немає. Буде окремо саміт Великої Сімки. Це ем, також ми ем, скажемо, що прийняло двадцять лідерів держав запрошення на інавгурацію, яка відбудеться в суботу, інавгурацію президента України. Такими є, дивимося, чи немає якогось найголовніших. Ні, це, власне, було найголовніше на цю хвилину, а, звісно, Селезньов з'явився на зв'язку, Владислав Селезньов, речник АТО. Доброго дня, дякуємо за те, що ви на зв'язку. Скажіть, будь ласка, як просувається операція? Уточніть, будь ласка, що там з вибухом в, на Луганщині?
Доброго дня, студія. Що стосується вибуху на Луганщині, наразі ця інформація перевіряється. Я нагадував, що кілька днів назад від імені керівництва АТО я заявляв, що можуть бути провокації на підприємства, які розташовані в Луганській та Донецькій області з метою дискредитації військ, то, які проводять антитерористичну операцію. Так що з цього приводу інформація ця перевіряється, як тільки будуть дані, я про це повідомлю. Щодо самого АТО, то активна фаза АТО триває в районі населених пунктів Семенівка, Слов'янськ, а також Червоний Лиман. Українські силовики залучені до цих дій відповідним чином забезпечені і виконують завдання відповідно до раніше затверджених планів. Ми маємо певні здобутки, ми маємо певні втрати. Це динамічна фаза продовжується, як тільки но, ця частина буде завершена, особовий склад повернеться в пункти постійної дислокації, буде перебувати в безпечних місцях, я повідомлю про деталі цієї операції.
На корд... Чи буде якась підмога прикордонникам на Луганщині, так само, як і вже декілька днів, останні дні постійно інформація, що їм немає підмоги? Ми також зв'язувалися, чи можете ви розказати детальніше?
Що стосується координації дій керівництва антитерористичної операції, а також прикордонних військ, то в штабі антитерористичної операції працює оперативна група від прикордонних військ. Саме вона здійснює комунікацію, координацію зусиль сил антитерористичної операції, а також прикордонних застав, які розміщені по кордону України з Російською Федерацією. Відповідна координація є, там відбуваються певні заходи. Треба розуміти, що певні заходи, про них ми не можемо вести мову в частині тій, що наше, наше завдання забезпечити безпеку українського військового персоналу, який виконує ту чи іншу операцію.
І ем, якою є причина на цю хвилину, якою є версія щодо вибуху вчорашнього в облдержадміністрації в Луганську?
У нас немає інших версій, крім однієї. Вибух було спричинено необережним поводженням зі зброєю або з вибуховою речовиною. Наші авіатори не здійснювали авіаційний удар по обласній державній адміністрації в місті Луганськ.
І ще о, компанія, директор з комунікації Ес Ка Ем говорить про те, що в Слов'янську блокується евакуація людей з міста. Чи є у вас більше інформації про цивільне населення і про те, що відбувається саме в Слов'янську?
Щодо місцевого населення, то позиція керівництва антитерористичної операції одностайна. Ми закликаємо всіх мешканців тих місць, де відбувається антитерористична операція, не виходити з будівель, знаходитись по своїх домівках, ні в якому разі не приближатися до терористів, ні в якому разі не перебувати на, на блокпостах терористів. Це створює надзвичайно небезпечні умови для мирних мешканців. Тобто, чим далі вони будуть від терористів, тим безпечніше буде їх буття.
А є якась орган...
Наша ціль – це терористи, ми маємо їх блокувати, у випадку відмови їх знищити.
Є якась організована евакуація цивільного населення?
Яким чином здійснюється евакуація на цю годину, я не можу нічого повідомити. Справа в тому, що триває активна фаза і ми працюємо проти терористів. Таким чином організуємо свою діяльність, щоб убезпечити мирних мешканців.
Дякуємо. Це був Владислав Селезньов. На цю хвилину речник антитерористичної операції. Ми зустрінемося з вами знову в четвертій годині. Якщо щось буде терміново, то так само вийдемо на зв'язок.